Слава Україні! Ви на каналі В гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні просто так хочу з вами поспілкуватися. Можу щось цікавеньке показати. Сьогодні ходила на вулицю, думаю, щось, знаєте, моя душа хоче чогось, хоче, чого вона, як зазвичай, не знає. То думаю, треба роздрукувати собі парочку схем, бо нема ж вже чого вишивати. От. <laughs> То пішла, роздрукувала собі три аж схеми. Сьогодні ранком купила одну маленьку схемку. От, купила ось, бачите, мені подарували ось таку схему. От, Miss X Stitch Design. Це Дар'я дизайнер. Ось тут, бачите, написано. Вона в інстаграмі, я її знайшла. Мені дали дівчата посилання на інстаграм. Не дівчата, Ярослава. Я її вчора мучила, мучила і ну мучила. Ось вона мені подарувала ось таку схемку, а тут, бачите, ще йдуть трошечки бісеру, там пуговки, цей шармік з бджілкою. Ось. Але я почитала, що, по-моєму, ось саме в такому вигляді то була якась лімітована серія. Ну, коротше, і зайшла, подивилася ще у неї схемки там є цікаві, і придбала собі ось таку, я не буду показувати, я не друкувала, ну, там на першій сторінці є те, що повинна отримати, я не друкувала, ось вам шматочок покажу. Тут така йде одна велика кругла, і там на пінкіпи, на гольничку маленькі дві схемки теж. Ось я таку роздрукувала тут на двох листочках, і ви знаєте, дуже мені подобається, як Дар'я робить схеми. Вони, от одна схема на весь лист, бачите, нехай вона не така крупна, от я вам покажу на четвертому форматі, так? Нехай воно не таке крупне, але ж воно все на одному листочку. Ну, у мене з зором все в порядку, я нормально бачу, і мені це взагалі ідеальний варіант, коли немає оце купи листків, так? І ще там додатково, бачите, для гольнички і для там, ну, там два різних орнаменти, так? Для гольничок я так собі хочу, чи подушечку зробити таку якусь квадратненьку. Теж воно два цих варіанти на одному листочку. Тобто, ну, в принципі, дуже мені до вподоби, дуже зручно. От, тому що, наприклад, ось це я купила теж семплер «Трояндовий сад». Тут, так, щоб я вам <laughs> не набрехала, як то кажуть, дивіться. Бачите, і навіть отак є. Трошечки тут. Ну, це мене взагалі роздратує дуже сильно, коли отак от роблять схеми. От схеми, ну, ці схеми, вони є в інтернеті, можна і безкоштовно скачати, але я купила, тому що це перенабір, і, ну, сподіваюся, що все ж таки відшив буде гарний, бо там показували мені відшив. Я не знаю, чи то Саме цієї схеми відшив, але дівчина запевняла, що відшив буде гарний. Тому купила. Але тут, бачите, скільки тут листів, зараз я вам покажу. Тим-тим-тим. Зараз, дівчатка, бачите, я так спонтанно включилася, тому що, ну, тут останні листи, ось там показано, як саме робити стібки. Потім це два таких, бачите, ключ на двох листах, ось так. Ключ іде, і на 12 листах, виходить, сама схема. Ну, це капець. Ну, не знаю, мені подобається дуже відшив, я захотіла, ну, буду вишивати. Ось, і ще одне там з бджілками теж, то я собі підібрала вже тут, виходить, 310-й, в основному чорним вишивається, і там два металіка. То я підібрала в Анкорі. До речі, Анкор мені дуже сподобалися, вони такі м'якенькі, металік. У DMC вони такі більш, як вам сказати, більш такі грубоваті, а у Анкора металік такий м'якенький-м'якенький. Мені цікаво, от я на цій роботі буду вишивати, спробую, як він в роботі себе поводить. Можливо, за рахунок того, що він такий м'якенький, то він, може, не так ламається дуже. От, бачите, яка у мене краса біля ліжка. Це мені Анюта дарувала на різні свята, це на день народження такі бджілки. От вони у мене тут на ламі висять і радують мене. Хочете, я вам покажу свою прикроватну тумбочку? Оце у мене так на тумбочці, бачите, тут у мене треба його повішати на ножиці, маячок мій, лампочка теж для вишивання. Оце у мене тут сидять мої всі друзі по вишиванню. <laughs> Зараз я тут трошки посунуся. Ну, це, знаєте, так, з урахуванням того, що у мене немає, ну, у нас меблів майже немає вдома, тому тут, знаєте, так, поличок немає, де їх поставити, і вони тут. Оце мої подружки дві. Оця бджілка, я вам її вже якось показувала, вона, бачите, сидить, вишиває. І, ой, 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 не падай тільки, будь ласочка. Так, і ось цей, що це тут стільки пилу? І ось ця зайка, так? І хочете, я вам покажу свою тумбочку. Це, знаєте, отак вона <laughs> виглядає, як у всіх, правда?
Я там нещодавно дивилася відео, то там був творчий куточок. Так? Творчий куточок, і там як у людини нормальний куточок. А у мене творча прикроватна тумбочка. О, так як немає свого такого куточку творчого, то у мене мій куточок по всій квартирі получається і кругом. І тут у мене тумбочка. Я вам зараз покажу, що у мене в тумбочці. Якщо цікаво позаглядати, знаєте, до людей. <laughs> Так, тут мій щоденник. Тут я складаю свої листівки, які збираю. Це від Оленки Черних. Це оце новенькі, які у неї тільки з'явилися. Там їх 10 штучок, оці, які рослини, бачите, символи України. Ой, відблискує. То я вже собі придбала, теж сюди поклала. Це різдвяні, я вам, по-моєму, вже їх показувала. Тут теж там 10 штук. Це ось ці материна, серце матері і Янголи війни. Оце у мене такі вже 4 наборчики від Оленки лежить і лежить. Потім я собі, це на Укрпошті продавали, то я купила собі такий Харків і Миколаїв. Подобаються мені листівочки, не знаю, особливо такі, знаєте, які вже давнішні. І тут у мене книжки у мене там. Це Марія Матіос. У мене 3 її книжки, ось така зелена, <laughs> це як в анекдоті. Яку ти книжку читав? Читав червону і зелену, так і я. У мене зелена, червона, бачите, і фіолетова. Це баба Галамага друкує. Ще є у них якась одна така товста, але я її поки що не взяла. Я і ці поки що не читала, тому що не можу зараз читати. Але, бачите, я собі запасаюся книжками і складаю їх сюди. Це закладинки такі котики, я навіть не пам'ятаю, де я їх взяла. Хтось мені з дівчат прислав або подарував. Це, напевно, моя Танюшка Танчик мені прислала, але не пам'ятаю. Дівчата, от бачите, ну, чесно, не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що хтось мені їх подарував, але хто саме не пам'ятаю. Оце такі сферточки, це у мене помічник підкладає постійно, там якісь свої малюнки чи якісь записочки. Так, тут у мене що? Це у мене від тої подружки коробочка тут стоїть. Це у мене теж від того наперстку, який стоїть там на цьому, на поличці. Так? А це у мене в коробочці, тут не знаю куди, ну, не знаю, немає поки що місця, куди поставити. Ось така бджілка є. Це наперсток, бачите?
Ось така краса. Треба вам буде показати мої наперсточки всі, так? Ось така бджілка у мене тут вона лежить. Поки що немає куди її поставити, то вона тут в тумбочці у мене живе. Ось, я ж кажу, у мого чоловіка так тумбочка, як у нормальної людини. Там, я не знаю, правда, що він там зберігає, але вона напівпорожня. А у мене ось така. Так, потім тут ось така книжка, бачите, це моя, теж я не можу її читати. Я так потихеньку читаю. Ще дивлюся, я Павло Вишебаба, дивлюся, він частенько і він, і там інші якісь актори читають його вірші, мені теж подобається. І це я собі придбала. У них була така, може, і зараз є, купуєш дві книжки, одну відсилають воєнному, воїну якомусь, так, а одну тобі. От, а платиш за дві книжки. То одна книжка від мене поїхала до якогось воїна, я не знаю, і в подяку за це ця книжка з підписом. Я не знаю, чи це підпис, я сумніваюся, що це живий підпис. Думаю, що це просто надрукований, хоча хотілося б, звісно, живий підпис. Дуже мені подобається ця книжка, вона така, знаєте, і тут ілюстрації є, і тут вірші, і, коротше, її треба читати, але зараз важко це робити, тому вона у мене тут лежить. І її просто, знаєте, буває, дістаю, беру, і якось воно так вже почухаєш, потримаєш, і вже якось, наче й почитав. Так, далі. Що там? А ну там у мене, бачите, там у мене книжки різні. Там оце характерник, я його почала читати, так і не дочитала, і Панас Мирний. Теж хочу почитати. Цікаво, і там якісь у мене. А так, далі отут, бачите, у мене ниточки, і це, до речі, ось до цього дизайну ниточки тут у мене лежать. Зараз я вам покажу. <laughs> Бачите, прикроватна тумбочка у жінки. Ой, нитки тут напхані. У мене нитки повсюду. Ось тут у мене до цього дизайну, я не знаю, скільки там треба буде моточків, але у мене ось 5. Так? І зараз я вам покажу, які тут у мене. Що тут у мене? Тут деякі схеми, котрі я роздрукувала, так? То вони... Ой, давайте, діставайтеся, будемо дівчаткам показуватись, бо ви тут лежите просто мовчки. Так, тут у мене малюнки від помічника, треба їх... У мене є папка, куди я все складаю, то... Так, а то у мене там таке, то лежить. Що там ще лежить? Ага, оце ще пластикова канва. А що вона тут робить? А то нещодавно я шукала собі, щоб шматочок був, не знайшла, теж нову почала. І що? І оце тут лежить. Господи, бачите, що робиться? Так. Ой, так.
Оце я нещодавно придбала собі. Хочу такий дизайн, але я хочу ось без цієї надпис. Ну, я не люблю на дизайнах якісь написи, ну, взагалі вишивати якісь написи. Тому я буду ось так, як ви зараз бачите. О, отак буду її вишивати. Без оцього нижнього. І вінки я не люблю. Вони в мене асоціюються зовсім не з якимось святом, а з чимось іншим. Тому ось так я приберу нижню частину і ось цю хочу отак от вишити. Ось, чекаю зараз основу, якщо вийде мені, Анютка пофарбує, якщо ні, то якусь інакшу підберу, то не проблема. І тут, виходить, три дизайни, бачите? Така можна, там ще є кругленька така штука і панелька ось така. То я хочу оцю панельку точно, а хіба не знаю. Може теж отак от обрізати без Joy Joy, отак зробити. От, щоб оцей вінок цей не вишивати, теж отак, напевно, зроблю. От. Ну і отут будиночки, не знаю, чи буду я круглий вишивати, але оцю панельку і оцей нижній хочеться. Отак от буде. Так. Потім, боже, я закохалася в цей сюжет. Я не знаю, я коли його побачила, до речі, оце, що я вам показую, воно ще є в продажі. Кому теж треба, пишіть, замовлю, для вас теж. Дивіться, ну це просто таке сімейство, я від нього, ну, просто в захваті. Воно мені прям сниться. Я вже думаю, треба починати, тому що, ну, дуже, ну, я не знаю чому, але дуже мені. Я коли побачила цей сюжет, одразу взяла собі цю схемку, тому що класна вона. Ось такі троє, і там тільки ниточки DMC і одна ниточка, ну, по типу Креніка 032, бачите? А так всі йдуть DMC ниточки. Нічого такого складного немає. Так, ну, купа, бачите, кольорів. От, але нічого, я вже Stony Creek одну вишила, мені сподобалося вишивати по їх схемах. Потім ось така у мене є, і до неї я взяла пуговки ось до цих собачок нижніх. Там ще були пуговки, комплекти я теж собі взяла. Теж мені в чулочках подобається. І подобається, що тут можна кожного окремо вишивати. Кожен сюжет можна окремо вишити. Когось обрати такого, вишити, там, можливо, на подарунок або на якусь сумочку. Котики теж можна кожного окремо, а можна отак разом, як є. То мені подобається таке, коли можна гратися. Так, ось цей теж. І до нього ось ці пуговки є. Оці, бачите, тут три сердечка йде.
Ох, теж мені подобається. І знаєте, чому тут і метелик, і бджілка. І ще й сонечко є. Ось так. І такі кольори приємні. Ой, ось цей теж чекає, теж дуже хочу. Вже всі матеріали я під нього зібрала. Тут ідуть кренік, який світиться в темряві, і теж хочу, дуже-дуже хочу цю вишити в цьому році. Ось так, потім у мене отака зайка ще чекає свого часу. У мене одна, ви бачили, вишита, а одна ось така ще чекає. Це у мене дві тільки зайки, більше я їх ніяких не купувала. Так, тут у нас фотографія помічника, щось загубила. Ось така ще бджілка, це мені Юльчик подарувала, я ніяк до неї не доберуся, щоб відшити. Дуже мені подобається відшив. Тут теж нічого такого немає складного в матеріалах, треба просто взяти, сісти і вишити. Я, до речі, по-моєму, до неї вже купувала все. Потім ось цю я хочу дуже-дуже вишити. Це теж мені Юльчик подарувала жовту хризантему з фоном сашико. Я вже всі ниточки, все, основу, все вже під неї зібрала. От, але теж мене, знаєте, що тут, виходить, схема, і вона кольорова. Боже, я коли її роздрукувала, я прозріла, там 150, по-моєму, гривень вийшло мені її роздрукувати, тому що це кольоровий друк. І тут схема, ой, 15 листів, от я бачу, і це ще не кінець. 15. Коротше, там більше 15 листів, так, щоб зараз вас не затримувати, то теж дуже мені подобається оце. Гарний такий. Я люблю хризантеми, і ця така, і відшив такий класний. Так. Потім, а це що у мене? А, це з Діда Мороза у мене копія лишилася. Ага, це бавовна від, скажіть, я скажу, букет для захисника від Безпьорстової у мене тут. Букет від ЗСУ. О, ой, ой. Теж я його роздрукувала і теж мені треба дуже вишити. Так, потім, ага, ну ось воно, бачите, як я показую ось цей. Тут теж нічого важкого немає, кольорів мало і треба мені дуже сильно. Дуже-дуже, дівчата, треба. Це я, знаєте, все, що мені треба, я склала собі в тумбочку, щоб воно було поближче, то мені треба. Да. Це мені подарувала одна дівчина, я у неї купила набір, і вона подарувала мені таку схемку, вона просто тут лежить, я не знаю, я поки не планую її вишивати.
Але так просто лежить. Ой, ось це взагалі. Я колись давно у Маші замовила цей буклет. Це я з нею, дві подружки. Сидимо ми ось чай п'ємо, а тут ми десь з бджілками гуляємо на прогулянці. Тут 4 сюжети і ще ось такі два. І все, я мрію вишити хоча б одну з цих сюжетів. Теж вже ниточки, все підібрано, все готове лежить, але ніяк я не доберуся до неї. Так, оце взагалі вже 100 років тому, колись давним-давно, коли я ще не приймала участі у виставці, я купила цю схему саме на виставці, і в подарунок там була схемка джмеля. То джмеля я вишила, то що в подарунок, а ця схема, ну ніяк. Оця схема і ще одна там море теж. Ой, теж мені дуже. Бачите, тут ще ВК, це давним-давно було. Дуже давно. Але мені дуже подобається цей відшив. Я його бачила наживо, на виставці ж на тій самій, і отак воно лежить. Так, оці вівці мені спокою не дають, теж треба вишити, дуже сильно треба. А тут теж у мене, виходить, декілька схемок. Там, бачите, їжачок, малиш. І ще там, хто там ще? Там декілька. Ага, ото, бачите, така бджілка виглядає. Тут у мене багато, в одному файлі у мене тут багато цих схем різних. Ага, тут з цього боку видно теж якийсь, що це, не знаю. Ну, тут щось таке лежить. Теж якась бджілка, по-моєму. Ой, так, якщо заглянути, то якась бджілка. У мене одні бджілки. То дівчата, які мене знають, вони знають, що... Не знаю, дівчата, що тут за схема, якась полосата. Так, це у мене, по-моєму, буцила щось лежить. Це у мене ось цей є семплер теж. Роздрукований, вже там пораховано, що мені пандемік. Теж ніяк я до нього не доберуся, і ще там один хочу, це мені треба. І ось цей янгол теж мені дуже треба. І тут, бачите, вже і ниточка лежить, і там роздруковано воно, але воно з журналу, і така якість не дуже, але нічого там видно, можна зрозуміти, що там є. В іншому форматі я не знайшла. Може, у когось є більш якісна ця схема, то буду дуже вдячна, якщо пришлете, бо не знайшла. Оце тільки в цьому, в Ага, це, бачите, тут теж дві схемки, тигрики, бичок. Це від зайкиної коморки у мене подарунки. Так, це у мене в тумбочці внизу було. Ви бачите, вже час 20 хвилин вже вам показую, що у мене тут в тумбочці. Так, а вверху тут у мене лежать дерев'яні заготовки, які мені Анюта понадарувала. Так, бачите, тут їх повно, вони просто лежать, вони ще не розмальовані, нічого. Це у мене для зарядки різні тут. Це у мене з фрузілка, по-моєму, да? По-моєму. Або ні. З якогось набору, коротше, це. Це у мене залишки мені Наталка віддала. І це у мене залишки Наталка віддала. Це у мене для зарядки лампи. Це вже зняти з виробництва ці закладинки. Одна у мене, до речі, вишита. Зараз я вам її покажу. Ось тут вона. Вона у мене в характернику зараз, дівчата. Ой, це думала, думала, знаєте, тема, тема, дайте тему мені для зйомки, а потім думаю, та. О, бачите, оце підкладає мені кругом, бачите? <laughs> Якісь свої малюнки, це чудо моє. Ой. Ось така у мене вишита, бачите, закладинка. Це теж роял, це лілії, да? От, а то у мене, зараз, іди назад, пішли сюди. Так, а це у мене троянди ще є набірчик, це я собі встигла взяти, коли вже був такий останній розпродаж. І ось тут така полуничка теж закладинка, то я хочу таке вишити. Дуже мені теж треба. Це мені Наталка подарувала, по-моєму. Сузір'я єдинорога. Такий один теж мені тут треба, він біля мене. Це знову зарядка, що воно тут робить. Так, це у мене віспер, тут треба його перекласти в інше колись місце. Це оці підставочки. От скажіть, воно, це у мене ці закладиночки, я собі тут 3 штучки відклала. Скажіть, будь ласка, воно мені все треба тут біля, та? Саме вночі прокинуся і мені щось треба буде. Це тут набірчик ниточок, а не стривайте хвилиночку, я зараз відкрию. Ой, і покажу вам, бо воно тільки двома руками відкривається. О! Ось так виглядає, відкрили. Тут, бачите, така коробочка, це мені Наталка така на день народження, по-моєму, презентувала. І тут відкриваємо. Тут іде буклетик такий, там зі схемою, отою, ось такою. Така схемка і така схемка з фламінго, так? І всі ниточки, бачите, які гарнющі.
Вони там приклеєні до такого двостороннього скотчу, щоб не повипадали. Тут, бачите, етуаль три кольори, ну і інші звичайні муліне. Коротше, хотіла я спочатку розібрати, потім, думаю, не буду розбирати цей набірчик, нехай лежить отак от набірчиком і лежить поки що. Так, що у мене тут ще? Тут у мене ще ось така, це як бобінка йде, да? Від Колєснікової треба вишити, теж 100 років тому купувала. Це теж вже зняте з виробництва, такий з котиком сніговичок, треба теж мені дуже сильно вишити. Це вишивав наш помічник, ось цей він вишив, ось цей, а другий сказав, якщо комусь треба, то вишивайте собі самі. Бачите, то лежить, чекає. Це теж мені подарунок там з листівкою. Тут в цьому теж щось рукодільне. О, ага, бачите? Це закладинку мені подарували. Так, тут декілька наперстків, які не влізли до полички моєї. Це шарміки від Оленки. Оце теж бджілки-шарміки від Оленки. Там мій чоловік фотографія лежить. Так, а тут що у нас тут? Ага, ну тут нічого такого, тут просто листівки різні. Ми ось цього янгола сюди теж покладемо. Так, то тут нічого такого цікавого немає. Тільки для мене цікаво. <laughs> Так, отут цікаво. Отам, да. Отам. Так, тут у нас отака марка. Марка там і схема там всередині. Тут у нас олень, оцей такий фіолетовий, бачите, чекає свого часу і ніяк, а де з нього? А, бісер тут же ж я бачу, так. Ніяк він не дочекається. Це я колись на виставці купувала отакі листівки, які треба, бачите, 3D-шні, їх треба зробити. Так, оце мене Wood Stitch мене чекає. І це мене чекає. Цей гном уже 100 років мене чекає. Вже і цей теж, і цей, і цей. Бачите, тут у мене і залишки, і цілі наборчики, і ось ще такий є залишки наборчик. Теж ніяк до нього не доберуся. То колись доберуся, а коли не знаю. То кажуть, що так, а тут у мене теж, бачите, ниточок, повна скриня вже не влазить. Це оці, тут DMC трошки і Анкор, Міланж і мультиколор.
Фарби у мене тут, бачите, стоять. І різні там шарміки. Коротше, бачите, яка у мене прикроватна тумбочка. Скільки я вам сьогодні всього показала, тільки в прикроватній тумбочці. А якщо піти далі, то що буде? <laughs> Так, отак, дівчата, цілу купу вивалила, бачите? І тепер буду це все назад складати. Отак я собі знайшла таке заняття на сьогодні і вас трошки розрадила, я сподіваюся. Все буде добре, все буде Україна, тримаймося, перемога неодмінно за нами. Бережіть себе, це найголовніше. Па-па!